Літня дама на базарі продає собаку. Пес великий, довгоногий, схожий на чортяку. Підійшов якийсь мужчина, погляда з-під шляпи. Стисає псові зуби, мацає йому лапи. Він питає: чистокровний? Точно чистокровний. Скільки просите за нього? Сорок п'ять, шановний. Щось ви гилите багато. Подивіться, люба, в нього ж ранка на коліні і немає зуба. Та не лихо, каже дама, що у нього вавка. А ви спробуйте так гавкнуть, як він у нас гавка.